Так, слава Ісусу Христу, слава навіки. Вітається з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Сьогодні 15 вересня, в католицькій церкві є свято Матері Божої Болісної. Відповідно, на другий день після Воздвиження Всечесного Хреста. Також сьогодні є річниця 208. 208, пригадую, що як на Альфонсіанській духовності у 2016 році писав про 200-ту річницю беатифікації святого Альфонса Марії де Лігуорі. Ну, тому сьогодні тема буде альфонсіанська. Сягаю до першого тому «Дороги до святості: в сторону досконалості» святого Альфонса Марії де Лігуорі. Цю книжечку, яку я нещодавно презентував на своєму YouTube-каналі в шортсі. Ну і при таких альфонсіанських різних урочистостях, датах будемо до неї сягати, бо це дуже важливо, так? Святий Альфонс — вчитель духовного життя, вчитель дороги до досконалості. І це одна з найважливіших праць святого Альфонса, вчителя духовного, вчителя церкви, засновника редемптористів. Ця праця появилася в трьох томах, як пригадуєте, в першому томі, затитулованому «В сторону досконалості». Святий Альфонс Лігуорі вказує дорогу до осягнення досконалості в Бозі, до чого покликана є кожен віруючий в Христа. Порушає ключові теми, пов'язані з прямуванням до святості і з перепонами, які спотикаємо на цій дорозі. Говориться про, наприклад, про оспалість духовну. Отже, ці всі теми треба, це є як, значить, карта, як ми маємо прямувати до досконалості. Внутрішнє умертвіння, духовну боротьбу, про євангельське зречення себе і двигання свого хреста. І воно все це є сперте на діла і життя багатьох святих, як згідно, як так це Альфонс любить, і пропонує конкретні середники і практики духовні, які відкривають нас на життя надприродне. Книжка закінчена збором духовних дороговказів, за якими повинна поступати душа, прагнучи до досконалості. Отже, ми собі починаємо, не будемо дуже нічого тут думати, починаємо зразу з першої сторінки. В передмові святий Альфонс пише: «Титул цієї праці вказує, що призначена є для душ, які прямують до вищої досконалості і прагнуть ширше свого освячення. Передасться, однак, вона може і іншим особам, що живуть в світі, які прагнуть стисло практикувати чесноти, що становлять істоту правдивого християнського життя.
Кожен розділ закінчується молитвою. Це в святого Альфонса так є. Кожен розділ закінчується молитвою. Зложеному з почуттів сердечних, бо, як мені відомо, душі, що прямують до досконалості, мають слушне вподобання в таких молитвах. Це точно. Згідно думки святого Діонісія Ареопагіта, любов Божа опирається радше на глибоких і горіючих почуттях серця, ніж на розумних думках. Будучи людською наукою, мусимо її зрозуміти, щоб в ній розлюбитись, інакше є з наукою Божою, бо до її зрозуміння провадить нас любов. Отже, до зрозуміння науки Божої провадить любов. Чим більше Бога любимо, тим більше Його пізнаємо. Бо не сила науки, але сила любові єднає нас з Ним і позискує нам скарби на життя вічне. Отже, перший том буде стосуватися, як ми вже сказали, дорога до святості в сторону досконалості. І починаємо про прямування до досконалості. Як ми повинні до неї прямувати. Святий Альфонс Марія де Лігуорі це пояснює. Ми собі розглянемо буквально один розділ, щоб властиво застановитися над цим. Я буду зачитувати і буду коментувати. Про користі духовні, що спливають з прямування до досконалості. Як ізраїльський народ з неволі єгипетської визволений, так душі, що прямують до досконалості, можуть казати: «Хто ж є серед богів рівний тобі, Господи? Ти вів нас своєю ласкою, звільнив, припровадив силою в святе своє помешкання». Книга Виходу 15, 11, 13. Так, в старому заповіті жиди були улюбленим народом Божим, так теж і в новому заповіті частка наймиліша Божому серцю і душі, що прямують до досконалості. Вже святий Альфонс порівнює той вибраний народ, який колись був, і тепер до частки тих душ, які прямують до досконалості. Як єврейчики зостали випроводжені з землі неволі, де не знано Бога, так теж душі, що опускають серцем світ біди, де уся заплата є смуток і терпіння, де Бога знається так мало. Як врешті єврейчикам стовп вогня вказував дорогу до землі обіцяної, так і тим душам провідничкою є світлість Духа Святого і провадить їх до досконалості життя християнського. Бачите, у мене там плакат святого Альфонса Марії де Лігуорі, і тут фігурка святого Альфонса Марії де Лігуорі, само Пагані.
Тут, до речі, святий Альфонс має тримати хрест. Хрест. І тут він вказує на хрест, на розп'яття. Життя тих душ є якби передсінком неба, так як в небі ніхто вже не прагне земських багатств і потіх, змислових ніхто не має власної волі, так теж душі, що прямують до досконалості через чистоту, убогість і послух, винищують грішні пожадання і загороджують їм дорогу, так вже до них не можуть приступити і з'являються тільки якби ночні кошмари. В небі єдиним заняттям є прославляння Бога. Є це також єдине заняття тих душ, бо в них все прямує тільки до слави Господньої. Душа, ну це не тільки для монахів, зрозумійте, це може бути так само є багато світських осіб, які, наприклад, є в третьому ордені, або просто навіть тих, які прямують до досконалості. Бо святий Альфонс сказав, що кожен покликаний до досконалості згідно свого стану. Каже святий Августин: душе чернеча, хваль Бога в кожному занятті своєму, в кожному закутку свого дому. Прославляй його, коли посилаєш свої, посіваш, коли кормиш своє тіло, коли зажадаєш нічного спочинку, одним словом, в кожній хвилі, в кожній речі. В небі панує вічний мир, бо ті, які там мешкають, в Бозі знаходять своє щастя. Для тих душ є він єдиною ціллю їх всіх прямувань, в ними знаходять вони мир найсолодший, невимовну радість, якої світ не може нам дати. Хочу всі слова ці передати, бо вони дуже важливі, щоб це виходило, що це є слова автора, а не, знаєте, не моє якісь розуміння. Душа вибрана ласкою твого покликання повинна вище цінити, ніж всі скарби світу. Ослонюють вони тебе від гріхів, від яких серед світу маєш стільки нагод. Утримують тебе в постійних вправляннях побожності, додають щодень нові проміні слави до твоєї величної корони. Отримують тобі теж гідність непорівнянної обручениці Божої і чинять тебе по смерті царицею життя вічного. Звідки в тобі така ласка, що стала вибрана і обдарована так щедро? Як була би невдячною, коли би з усім запалом серця не дякувала Богові за так багато ласк. Бажаючи переконатися про велич її ласки, послухай, що про користях життя чернечого каже святий Бернард. В монастирі в святому монастирі людина жиє в більшій чистоті, рідше впадає, швидше повстає, поступає з більшою певністю, щедріше і частіше отримує ласки, з більшим з безпекою відпочиває, помирає з більшою довірою, швидше буває очищена і далеко прекрасніше очікує нагороди. Триякого, отже ж, роду добра випливає з прямування досконалості. Перше дотикається поступу духовного, друге – миру і щастя, яких в цьому житті не дізнають, третє – це до майбутньої щасливості відноситься. В цьому розділі застановимося тільки над першими, завіряючими їх в цих чотирьох пунктах.
Душа, що прямує до досконалості, жиє в більшій чистоті. Всі чинності такої душі є, без сумніву, досконаліші і приємніші Богу. Чистота і досконалість наших справ полягає на тому, аби їх єдиною ціллю було приподобання Богові. Тому теж, чим пильніше в тих справах вдивляємося волі Божій, тим ширше вирікаємося власних прагнень, тим миліше Господові наші вчинки. Особа, що жиє по-світськи, хоч розторопна, побожна і ревна, завжди більше керується власною волею. Молиться і до столу Господнього приступає, коли хоче, слухає святої меси, читає побожні книжки, задає собі мертвіння і відмовляє молитви згідно власних прагнень і побажань. Душа досконаліша береться до тих вправ побожності тоді, коли її послух взиває, тобто коли захоче Бог, бо голос послуху – це голос Божий. Душа така, послушна встановленому порядку і зверхності над собою, збирає заслуги не тільки при молитві і вправах духовних, але в найдрібніших навіть заняттях, при їжі чи відпочинку, бо в тому всьому немає власної волі. Сповняє вона послух, яким є винна старшим, а тим самим сповняє вона в усьому волю Божу. Скільки то разів наша власна воля підіймається вартості найсвятішим справам, скільки то осіб в день суду останнього зажадають нагороди за свої вчинки, питаючи буде, чому постилися, а ти не вірив, умертвлялися себе, а того не визнав. Ісаї 58:3. Скільки то з них почуємо на ті слова Господню відповідь. Отож в день вашого посту чи знайдете собі заняття? Чого ж, отже ж, зажадають нагороди від мене? Чи не взяли ми вже заплати, чинячи волю вашу і стараючися більше про догодження собі, ніж про те, щоб Богу подобатися? Опат Гільберт, кажучи про це, каже, що найдрібніші справи душі, що прямують до досконалості, більше мають заслуги, ніж найбільші заслуги людей світських. Святий Бернард каже, що коли б особа світська робила явні тільки четверту частину того, що чинить така душа в укритті, була би почитана як свята. Видимо багато таких молодих осіб, які серед світа славилися з чеснот, але їх чеснота гасла при таких, які не робили навіть нічого, окрім сповнення щоденних повинностей. Кожна душа, віддана службі Господній, слушно може сказати, що уся жиє в Бозі, що в кожному вчинку сповняє волю Божу. Преподобна Марія від Ісуса казала, що особливо для двох речей цінила і любила своє покликання. По-перше, могла бути постійно з Господом Ісусом, який при святій Євхаристії під одним дахом з нею мешкав і часто з ним єдналася, а по-друге, через обіт послуху віддавалася цілковито Богові, бо через зречення власної волі уся свою істоту йому посвятила. Те саме кожна душа, що прямує до досконалості, могла би сказати, подібної ласки може посідати.
Другий пункт. Душа, що прямує до досконалості, рідше впадає. Без сумніву, уникаючи світу, є вільним від багатьох спокус і так часто не можна впадати. Згідно з думки святого Антонія Опата, світ є місцем повним зрадливих сітей, а святий Йоанн Апостол каже: все бо є в цьому світі пожадливість тіла, пожадливість очей і пиха цього життя, що не походить від Отця, але від світу. Ті затруті джерела легко висихають через сповнення рад євангельських, через чистоту зрікаємося утіх змислових, через убогість допчемо достаток світу, а через послух притлумлюємо жадання винесення і марних гідностей. Правда, що і без сповнення рад євангельських можна жити, не люблячи в порожній щасливості світу, але то, як то кажуть, кожен, хто діткне смоли, муситься нею вимазатися. Увесь же ж світ лежить в силі злого, каже Йоанн Апостол. А святий Амброзій каже, ті, які є в світському життю, постійно під тиранією і пануванням гріху. Повітря світу є шкідливе для душі, тому ті, які ним дихають, легко западають на духовні слабкості. Опінії людські, злі приклади, небезпечні розмови, які наклонають людське серце до земських справ, відтягують від Бога, кожен про це знає, що часті нагоди до гріху в світі причиняють згубу багатьох душ. Від цього є небезпеки є вільна душа, уникаючи світу, яка жиє з Христом в укритті серця свого, яка в тому укритті може радіти, як свята Марія Магдалина де Пацці, яка стискала і цілувала монастирські мури, волаючи з найбільшою любов'ю: «О мури, о мури улюблені, від скількох небезпек мене бороните». А може застосувати до себе те, що блажена Марія де Урсініс казала, коли бачила сміючуся служницю Божу: «Смійся, смійся, сестричко моя, слушно смієшся і тішишся, коли тебе від світу Бог звільнив». І ще два пункти. Душа, що прямує до досконалості, швидше встає. Якщо душа така впаде, з блуду свого легше поправиться і швидше повстане з упадку. Спосіб життя, який собі вибрала, який її часта сповідь наказує, розважання, яке її пригадує правди Божі, святі приклади її побожних товаришок, напімнення духовні, все це є незвично помічні середники до повстання з упадку. Але самотньому біда, каже Дух Святий, коли упаде, а немає другого, хто би його підніс. Люди, що жиють згідно світу, коли впадуть в гріх, з важкістю знаходять когось, хто би їх перестеріг і поправив. Отже, коли упадуть, так же ж їм тяжко піднестися. Між особами, що прямують до досконалості, є взаємна поміч. Коли упадуть, один піднесе другого.
Це з книги Когелету 4.10. Товаришки їй допомагають, щоби впавши повстала, каже святий Тома Ангельський. І четвертий пункт, який святий Альфонс Марія де Лігуорі каже, душа така поступає з більшою певністю, прямуючи до досконалості, має нескінченно більше полегшень на дорозі до життя вічного, ніж всі князі і царі земські. Мають вони багатство за гідності, оточені натовпом дворян, готовими до їх наказів, але не мають нікого, хто б їх упімнув. Ніхто не має відваги, щоб їм вказати його помилки, навіть для приподобання славу йому, славу його, якби прославляють його. В житті духовному люблять правду, що прислуга і чин любові вважають напімненням помилковим, коли його допровадить на властиву дорогу. Провідники духовні і інші подібні жиючі особи вказують, які блуди поповняє, застерігає про загрозення небезпеки, а приклади побожного зберігання можуть спровадити зміну поведінки. Кожен, хто має віру без труду, признається, що над усі скарби і більшість світу дорожчою є поміч до спасіння душі. Сьогоднішня неділя по Воздвиженні. Іван Ісус каже, що людина може запропонувати за свою душу? Душа, прямуючи до досконалості, має стільки перешкод до злого, але їх люди світові мають до доброго. Скільки їх люди світські мають до доброго, постійно над собою чуває, щоб уникнути найменшого хоч би ухиблення. Є досконалим середником застереження від більших гріхів, коли бореться з спокусою гріху повсякденно, набирає силу до переможення більше спокус. Якщо ж слабкості людські підлягне, цей впадок принесе їм невелику шкоду, а часто навіть буває корисним, бо вчиться більшої осторожності і пильнішого над собою чування. Ці малі ухиблення відславляють її власне уломність, побуджують її до частішого і з більшого довірою прибігання до Господа Ісуса і до Його Найсвятішої Матері. Бог, упокорюючися її тим упадком, в тій хвилі прибуває їй на поміч і спричиняє те, що каже святий псальміст: «А хоч би впав, це не буде лежати, бо рука його Господня підтримує». Через упадок таки не було не віднесено більшої шкоди, але навіть вийде їй це на добро, бо навчиться довіряти собі, а мати в Бозі більшу довіру. Душа така може стосуватися до себе те, що казав блажений Ідзі, учень і син духовний святого Францішка, що волів би мати в своєму покликанні один ступінь ласки, ніж 10 в світському сум'яті, бо в житті, посвяченому Богові, легко помножитися і зберігати в собі цей один ступінь, а серед вихру світу важко є його збільшити, а легко втратити. Взагалі святий Альфонс Марія де Лігуорі каже, <clears throat> що після святого хрещення ласка монашого покликання є найбільшою. Хто ще не має книжечки «365 днів зі святим Альфонсом Лігуорі» моєї, то можете також собі її ще замовити. Ну і молимося. Бачу, о Господи, Боже серця мого, як конечно прагнеш мого щастя, скільки ж моя душа згублена, вже моя душа згублена була через гріхи мої. Вже над берегом пекла стояла і впасти мала на само дно пропасті, а Ти ж мене затримав. Ти ж мене витягнув всемогутньою рукою від гріху і пекла мене вибавив. Гвалтом вирвав мене з небезпеки світу, запросив до дому Твого і прилучив до грона обручениць Твоїх. Довіряю, Господи, що мені колись буде вільно виспівувати Твоє нескінченне милосердя, яке мені виявив. О, коли би принаймні ніколи не був через мене ображений, мій Ісусе найсолодший, вспомагай мене в чиненні всього для приподобання Тобі. Амінь. Це є сила. Будемо сягати далі до цієї феноменальної книжки святого Альфонса Марії де Лігуорі «Дорогою до святості», адже це є дорога всіх нас, не тільки монахів, священиків, але також і мирян. Святий Альфонс Марія де Лігуорі властиво дуже про це наголошує, отже, що святість є для всіх. Надіюся, сьогоднішнє вам цей відео в річницю беатифікації святого Альфонса Марії де Лігуорі буде корисним. Напишіть в коментарях і будемо далі ступати цією дорогою. Амінь.